Де гірші суші? Osama Sushi Stories. Замовив плюс-мінус однакові суші, що там, що там. Зараз розпакуємо, подивимося комплектацію і скуштуємо, де будуть смачніші. Починаю з Осами. В Осамі у мене за чотири рола вийшло п'ятсот дев'яносто одна гривня. Спеціально не замовляв сети, бо в сетах е, не вийшло у мене підібрати, що прям одні й ті самі роли були. Тому замовив окремі роли. Так. В Осамі на п'ятсот дев'яносто одну гривню поклали два соєвих, два комплекта імбір васабі, всього-навсього чотири серветки, дві, дві пари паличок. Ось. І сама коробка з сушами. Єдине, що шкода, я так хотів, щоб е, вони були всі в окремих коробочках, щоб я отак от ефектно їх відкривав і порівнював окремо, але так не вийшло. Так, ось так виглядає Осама. Так, тепер давайте відкриємо Sushi Stories. Хто не знає, що таке Sushi Stories, це е, ребрендінг сушівок. Я колись уже робив огляд на сушівок, і це була трешаніна ще та. І вони мені, до речі, писали за рекламу в ТікТок, щоб я їм зробив рекламу. А я їх питаю, вас цікавить реклама чи чесна дегустація? Тому що ми робимо тільки чесну дегустацію. І після того вони більше не відповідали. Тому, напевно, якість з ребрендингом не змінилась. Так, в Sushi Stories за чотири таких самих рола я заплатив сімсот сорок одну гривню, якщо там видно буде. Так. Так, уже оці от поліетиленові сутки справляють на мене погане враження. Так. Так, чотири поліетиленових сутка. Також чотири серветки. Два соєвих. Два імбиря отаких в пакетах для презервативів. І один васабі. Я люблю, щоб багато було васабі, бо вони зазвичай дуже гавняний соєвий соус кладуть, і його без васабі пити невоз... неможливо. І дві пари паличок також. Так, все нафіг. Зараз я подивлюсь спочатку, що там, щоб порівнювати конкретні роли. Починаю дегустацію з Філадельфії з лососем. Отака от Філадельфія в Осамі коштує сто п'ятдесят чотири гривні з лососем. У Sushi Stories Філадельфія коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Ось так виглядає.
Так, давайте зараз достану по одному шматочку вам для порівняння. Ну, Sushi Stories виглядає уже сразу трешово, якщо чесно, прямо зі старту. А Осама трошки розвалюється. О, гляньте. Ну, в Осамі жопку достав, звісно. Давайте поміняю зараз на нормальний шматок. Жопки не пообрізали. Так, ось дивіться. Ось так виглядає у нас Осама, ось так виглядає Sushi Stories. Візуально мені... Е... Я навіть не знаю, що більше, мені що то, що то не подобається, почну з цього. Але за таку ціну, ну, напевно, все-таки Осама мені подобається більше. Шматки більші, рибки трошки більше, і в Sushi Stories якийсь дуже неприродній штучний колір у риби, блін, якийсь морквяний, дуже темний. Тут все-таки такий світліший, мені здається, більш природній. Давайте куштувати, що буде по смаку. Почну з Осами. Трошки, звісно, суховато, хотілося б більше рибки, більше огірку, але за таку ціну все-таки, я думаю, це нормально. Рис має приємний смак по е, маринаду своєму, трошки кисленький, трошки солоненький. Ось, в цілому, за ці гроші, мені здається, це нормальний смак для рола. Хоча я б таке не замовляв в принципі. Тепер куштую Sushi Stories. На смак, якщо чесно, те саме, що в Осамі, просто трошки менше. Е, хіба що сир відрізняється. Смак риби такий самий, як в Осамі. Хоча колір дуже відрізнявся. Єдине, чим е, відрізняється, це сир. Все ж таки в Sushi Stories трошки гірший по смаку сир. Він більш схожий на якийсь янтар, от такий от, а не вершковий сир Філадельфія. Але в цілому дуже схоже, але ну, в даному випадку я би вибрав Осаму, тому що вона дешевше і явно набагато більше. Так, рухаємося далі. Далі у нас Філадельфія з вугром. В Осамі вона коштує сто дев'яносто одну гривню. І в Sushi Stories двісті сорок дев'ять гривень. Отак от вони поруч виглядають. Не знаю. Ну, ладно, давайте раді чесності, от переверну, бо там взагалі така жопка страшна. Ось так виглядають. Ну, навіть це не спасає, як на мене, Sushi Stories коштує на шістдесят гривень більше, менше в два рази. Вугря вообще тут кіт не то що наплакав, так чисто з носа щось потекло і все.
Тут набагато більше рибки, набагато більше начинки. Рису, звісно, теж більше, але, ну слухайте, для бюджетних ролів я вважаю, що більша вага, тим краще. Куштуємо. Тепер спочатку куштую Суші Сторіс. Блін, не показав, що оце хлам покажу. Херня повна. Друзі, херня повна. По-перше, я ще гарний шмат взяв. Подивіться на оцей шматок, бля, якась кров запечена тут. Блін, ну аж гидко дивиться, наче кров'янку нарізали наверх, а не вугря. Гляньте. Капздець. Херня повна на смак, Суші Сторіс, херня повна була на смак. На смак була, блін, як, ну, в натурі кров з риби запечена якась. Вугор дуже несмачний. Його дуже мало. Тобто, добре, що його мало, що смаку цього не так уж і багато, але коли ти його починаєш відчувати, то стає трошки поганенько. Далі у нас Осама за сто дев'яносто одну гривню. Філадельфія з вугрем. Блін, не знаю, стільки в Тіктокі хейта на Осаму. Ну да, хтось там колись зняв, що там якісь глисти повзали. Ну на смак, от я скільки раз замовляв, це нормальні роли за ці бабки, реально. Ні, я точно вам скажу, що краще замовить хоч раз дорогу доставку все ж таки. Тому що це не топ, але із бюджетних, як на мене, вони найсмачніші. Тут знову ж таки нема що порівнювати, Суші Сторіс набагато гірші і ще й на шістдесят гривень дорожчі. Тут більш-менш нормальний угор, я відчуваю соус унагі солодкуватий. Бо тут написано, що тут соус унагі, от хтось його тут десь бачить, я от взагалі не бачу, тупо просто вугор нарізаний. Тут десь щось мазнули рис трошки і все. А тут от він прям видно политий, от, стікає з рола. В цьому бетлі знову перемагає Sushi Stories. Цей рол також був гірший, ніж у Осами. Я, якщо чесно, бачив багато відосів в Тіктокі, що Sushi Stories знімають сетами, і там, типу, вообще капздець, пельмені якісь замість ролів. І я думав, що буде така сама ситуація, як з Суші Мастером, що ти роли окремо, коли замовляєш, вони роблять краще, ніж під сети. Але я думаю, тут не так, ну блін, ну це якийсь треш. А ще дуже убиває, зараз я от вставляю картинку, як це виглядає у них на сайті, це тупо треш. Всі нормальні доставки роблять фотографії ролів. Ці просто зробили три дешки, вони прям однакові, такі вісім штук, отак от одна за одною стоять, тупо намальовані суші, і виставляється за фото. Ну, коротше, Суші Сторіс отстой. Рухаємося далі. Каліфорнія з лососем. Суші Сторіс.
Суші Stories сто сорок дев'ять гривень. Osama сто тринадцять гривень. Тут ми бачимо, що в Sushi Stories, крім огірка і лосося, ще поклали крабову паличку. А в Осамі у нас авокадо, огірок і червона рибка. Рибки що там, що там дуже мало. Я думаю, це буде дуже суха штука. Можливо, навіть вартувало, вартувало би замочити це все в соєвий, але ні, куштуємо чисто смак. Почну з Осами. Отстойний рол вообще. Смаку ніякого нема. Ні рибного, ні... Ну, огірок відчувається. От перше, що відчувається, огірок. Дуже суха штука, не смачна. За сто тринадцять гривень вообще не вартує вашої уваги. Тепер куштуємо... А, дожую. Тепер куштуємо Sushi Stories за сто сорок дев'ять гривень. Гляньте, як порізали Sushi Stories. Класно. Я, одну, я один рол тримаю, а воно, воно не розлітається навіть. Коротше. Ну, цей трошки краще за рахунок крабової палички, але це найдешевша крабова паличка. Має неприємний смак, не соковита. Отстойний вообще рол. Ну, але все ж таки, ладно. Тут перемагає у нас Osama, він гірший, бо він зовсім сухий. Поки що два один. Поки що два один перемагає у нас поки що Sushi Stories. А перемога в даному конкурсі це дорівнює програшу. Тому рухаємося далі. Останній рол. Останній рол не вийшло взяти прямо однаковий, тому що Osama зовсім не робить запечених ролів. Тому в Sushi Stories я взяв запечений з червоною рибою, а в Осамі я взяв а, просто з сиром Філадельфія зверху, те, також з червоною рибою. Ось так виглядає він в Sushi Stories, п'ять таких шматочків, називається рум'яний, сто п'ятдесят дев'ять гривень. А ось так виглядає він в Осамі, рол Хіко Мак сто тридцять гривень. Набагато більше, ніж в Sushi Stories, як мінімум на три шматки. Давайте зараз достану, щоб поруч порівняти. Блін, зараз руки всі в говні будуть.
Угу. Ось. Отак от поруч виглядають. Це у нас Sushi Stories, це Осама. Всередині я геть не бачу червоної тут риби.
Ще раз. Фокус пропав, ще раз показати треба.
Ну от я щас покажу.
Угу.
Всередині Sushi Stories я геть не бачу червоної риби, там тільки крабова паличка, якась херня непонятна, чи омлет, чи сир, шмат, і все, і більше нічого нема. Ну і зверху така от шляпка. Воняє майонезом і рибою. Тут у нас в Осамі у нас, ну там уже проглядується червона рибка, просто залита соусом унагі, авокадо, огірок, от, і зверху дофігіще сиру вершкового. Залито все унагі соусом. Тут, кстати, теж мав бути унагі соус, але знову ж таки я його не бачу. Нащо писати везде, що буде унагі соус, якщо його нема ніде. Куштуємо. Почну, почну з Осами. Щас, дуже. Із всіх ролів, що я от сьогодні куштував від Осами, це був найсмачніший. Там реально дофігіще було червоної риби, дофігіще сиру, і коштує він сто тридцять гривень. Тобто, вообще, ніфіга, считай, що. Дуже мені сподобався. Із всіх ролів сьогодні від Осами це був найсмачніший. Тепер е, куштуємо суші Stories. Ні. Фу, фігня повна. Фу. Це тупо майонез, короче, просто жир, просто теплий жир хаваєш. Вообще ні, намека там на сирну шляпку немає. Пишуть, що ширна, сирна шляпка має бути. Риби червоної ніхрена нема, знову оця, блін, крабова паличка найдешевша, парашна абсолютно. Це тупо говно. Оце от вообще фігня повна. Вообще не раджу вам таке куштувати. Не смачно абсолютно. І знову перемагає Sushi Stories. Коротше, народ. Розумієте, фірма зробила ребрендінг, але я не розумію, нахрена такий ребрендінг, якщо продукт залишається той самий. Від, відхараститься від поганої репутації, яка вже і так була, ну нічого, вона повернеться, не переживайте.
Суші Stories, отстой повніший. Ладно, якби воно ще й дешевше коштувало, ніж Осама. Ну дивіться, в Осамі по, по, по ітогу роли коштували дешевше, ніж в Суші Stories. Тобто вони якось справляються з цією задачею бути бюджетними, бюджетною доставкою суші. Е, У вас трошки не виходить, перемагає Суші Stories, отстойні роли, мені взагалі не сподобалось, і вони нічим не відрізняються від того, що було при сушівок.